Що тобі подарувати, сонечко моє маленьке, день на радощі багатий, золотих веснянок жменьку, може, з раю слоненят. Що тобі подарувати, що тобі подарувати?
Хочу побажати своїй улюбленій донечці, щоб вона завжди росла здоровенькою, щасливою. Ніколи не знала горя в цьому житті, а завжди знала тільки добру сторону нашого життя, а не погану. І завжди була доброю людиною. І радувала своїх батьків, дідусів, бабусів, хресних, хресну і всіх оточуючих людей.
Ренатка, я хочу тобі побажати, щоб ти була доброю дівчинкою, щоб ти любила своїх рідних, поважала всіх своїх друзів і щоб ти була здоровенька.
Насправді бажати можна дуже багато. Якщо ми згадуємо своє дитинство, нам бажали, щоб ми слухали батьків, щоб ми е, вчилися добре в школі, щоб ми там, ну я не знаю, тобто щось таке, знаєш, що зараз на сьогоднішній день, ну, це смішно. Я хочу побажати їй на це її дитинство, щоб вона була розумною дівчинкою, щоб вона росла розумною, щоб вона все робила з розумом, щоб вона е, тішилася тим, що вона така класна дитинка, і насправді, щоб вона могла вже в старших роках згадати своє дитинство і сказати: вау, воно було дуже класно.
Із запахом меду, а я лише хотів тебе привітати із самого ранку у гості до тебе.
Я хочу побажати Ренаточці, перш за все, здоров'я, щоб вона тішила батьків і нас, хресних батьків, щоб вона росла здоровенька, на втіху всім родичам. Саме головне, щоб вона була здоровенька.
Сідницях синці від рушниці, якби не кінтуха, рожеві вуха, без нього би пісня була не складуха.
Ну, ми хочемо побажати Ренатусі, щоб вона завжди була така красуня, щоб вона радувала тільки тата, маму, росла їм на радість, і щоб вона, ну, не знаю, ну всіх-всіх благ і щоб їй завжди везло по житті. Та, Златочка?
Насамперед ми хочемо побажати нашій чарівній, красивій, розумній, надіюся, буде люблячій для батьків, для дідуся, для нас всіх. Ну, основного це, напевно, здоров'я. Бо для маленьких діток і для дорослих, для всіх це є найважливіше здоров'я. Щоб росла на втіху батькам, була розумна, гарна. А я думаю, що батьки зроблять все можливе і неможливе для того, щоб їхня дитина була найкращою.
Десь у лісі, у йолках, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо.